Сьогодні розпакуємо мій перший Glam Bag від Ipsy. Ipsy – це щомісячна підписка на косметику в США. В мене підписка за тринадцять доларів. Ось таку свічку мені поставили в подарунок за мою підписку. Вона дуже гарно переливається, просто неймовірно впишеться в мій столик. А тепер дістаємо косметичку, вона в нас така яскрава, і перше, що нам попалось, це кісточка, здається, що для рум'ян. Досить гарно тушує, мені сподобалось. А далі в нашій косметичці ось такий вкладиш, там прописано все про кожен продукт, який нам дістався, і його ціна. Бачимо такий лак для нігтів. Що дивно, це він новою поштою доїхав з США в Україну досить нормально, типу, тому що на сайті було написано, що заборонено. Але мені він не потрібен. Наступний продукт – це незмивний кондиціонер для волосся від Marc Anthony. Досить достатній об'єм п'ятдесят міліграм, дуже гарно пахне і така легка ніжна текстура. Мені сподобалось, тому я б з радістю купила повнорозмірний об'єм. А далі це зволожуюча емульсія для сухої шкіри від Clinique. Тут об'єм п'ятнадцять міліграм, але мені здається, що це достатньо для того, щоб спробувати продукт і зрозуміти, чи він подобається тобі і твоїй шкірі. Останній продукт – це тіні від Natasha Denona, такі нюдові кольори, що мені дуже імпонує. Досить компактні і можна буде брати з собою будь-куди. Тіні я обирала самостійно, тому що Ipsy дає один продукт на ваш вибір. Якщо сподобалось, став лайк та пиши комент.